Наступне завдання. Розв'язуємо рівняння. Якщо мінус х дорівнює мінус 16, то х протилежне до нього значення приймає це 16. Наступне рівняння. Мінус х дорівнює 8, а отже х дорівнює мінус 8. Третє рівняння. Модуль х мінус 3 дорівнює 10. Спочатку знайдемо зменшуване. Модуль х, щоб знайти, ми маємо до 10 додати 3. Отже, модуль х дорівнює 13. Таких чисел, для яких модуль дорівнює 13, у нас є 2. Це число мінус 13 і 13. І останнє четверте рівняння. Мінус модуль х дорівнює 9. Далі ми знайдемо модуль х. Для цього поділимо на мінус одиницю, і модуль х буде дорівнювати мінус 9. Але модуль не може дорівнювати від'ємному числу, тому дане рівняння розв'язку немає. Немає розв'язків. Далі знаходимо всі цілі числа, які задовольняють нерівність модуль х менше, ніж 4,8. Можна просто підбирати, звичайно, ці числа, в яких модуль менше, ніж 4,8. Разом з тим ми можемо показати на координатній прямій розв'язки такої нерівності. Як ми знаємо, модуль – це відстань, модуль х – це відстань від нуля до точок, які мають відповідні координати. Якщо в нас написано в даному випадку, що відстань менша, ніж 4,8 від нуля, то давайте спочатку знайдемо ті точки, для яких відстань дорівнює 4,8. Від нуля вправо це 4,8, а вліво це мінус 4,8. Самі ці значення нам не підходять, тому що нерівність у нас строга. Якщо відстань від нуля менша за 4,8, то всі точки знаходяться до нуля ближче. Отже, вони знаходяться ось в цьому проміжку.
Нам потрібно знайти цілі числа. Тому давайте подивимося, які цілі підходять. Отут число ціле – це мінус 4, тому що мінус 5 знаходиться ще лівіше. А тут останнє справа ціле число – це число 4. Отже, якщо говорити про цілі числа, перераховувати їх, це будуть такими вони. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 і 4. Всі цілі числа, які задовольняють нашу нерівність. І наостанок ми маємо знайти цифру, яку потрібно підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. При цьому розглянути всі можливі випадки. Для того, щоб знайти цифру, так як іде порівняння від'ємних чисел, згадаємо, що з двох від'ємних чисел завжди більше те, у якого модуль менший. Тому в першому випадку, якщо ми запишемо відповідність щодо модулів, ми напишемо, що 7,4 – це модуль першого числа, має бути менше, ніж 7,6. Ось таким чином виконується нерівність щодо модулів наших чисел. А тоді давайте подивимося, що ж може стояти замість зірочки. Напевне, якщо я поставлю замість зірочки 0, то вже в мене буде 7,4 менше, ніж 7,6. І будь-яка інша цифра замість зірочки поставлена, наприклад, якщо тут буде 1, то буде 7,16, це ще більше, ніж 7,4. Тому в даному випадку замість зірочки можна ставити і 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Таким чином, нам підходить будь-яка з даних цифр. Наступне завдання. Запишемо порівняння серед модулів. Отже, 1,2 зірочка 5 буде більше, ніж 1,276 тисячних. І тоді далі подивимося, яка ж цифра може бути замість зірочки. Ну, напевне, нам підходить цифра 8, тому що якщо ми візьмемо 7, то 1,275 тисячних менше, ніж 1,276 тисячних. А отже, підходить 8, ну і далі 9. Ось такі цифри можуть бути записані.